У ці хвилини триває телефонна розмова між президентами України та Сполучених Штатів Америки Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Цю інформацію підтвердили і в Білому домі, і в Офісі президента. Про запланований діалог раніше заявив український лідер на прес-конференції про підсумки візиту до Фінляндії. Тим часом спецпредставник США з питань Близького Сходу Стів Віткофф заявив, що нові перемовини США та Росії відбудуться 23 березня в Джидді. Основна тема зустрічі – деталізація домовленостей після вчорашньої телефонної розмови Трампа і Путіна. Усі нові заяви щодо 30-денного перемир'я збирав Олександр Мужичук.
Прагнення Путіна добитися зупинки надання Україні американських розвідданих та блокування надання ним військової допомоги вказують на те, що кремлівський диктатор не зацікавлений у закінченні війни. На цьому під час прес-конференції з фінським лідером у Гельсінкі наголосив президент Володимир Зеленський.
У нас є свої дані і від інших партнерів. А що ми втрачаємо, якщо американських розвідданих немає? Наприклад, ми втрачаємо точність польоту або виходу балістики. Для чого це Путіну? Якщо він не хоче нас вбивати, для чого йому боротись, щоб президент Трамп зупинив нам цю інформацію? Це говорить про те, що це неадекватні вимоги. Це говорить про те, що він хоче, щоб ми не отримували інформацію, коли летить балістика по українським цивільним, тому що балістикою вони б'ють по цивільній інфраструктурі, значить, він хоче, щоб ми не знали цих атак, а значить, щоб наші люди не йшли в бомбосховище. Тобто це все говорить про продовження війни.
В свою чергу президент Фінляндії, відповідаючи на питання журналістів про червоні лінії для Європи у мирних перемовинах з Кремлем, наголосив, що Росія не може мати можливість повторити свою агресію в майбутньому. За його словами, українці прийняли безумовне припинення вогню, як на цьому наполягав Дональд Трамп, а не погодився на вимогу очільника Білого дому саме Путін.
Ukraine wants peace.
Україна хоче миру, Фінляндія хоче миру, Європа хоче миру, Сполучені Штати хочуть миру.
Finland wants peace. Europe wants peace.
Росія, з іншого боку, ще має довести, що вона справді хоче миру.
The United States wants peace. Russia, on the other hand, still has to show that it wants a genuine peace.
Перший крок у досягненні миру – це припинення вогню. У Путіна є лише два способи відповісти на пропозицію президента США – так або ні.
The first step in achieving peace is a ceasefire.
Не може бути ні, але. Не може бути якихось умовностей. Україна не може прийняти припинення вогню з умовами.
There are only two ways to respond to the proposal of the President of the United States.
Ми маємо чинити тиск на Росію, щоб забезпечити їхню присутність за столом переговорів.
It's a yes or a no. No.
Раніше Трамп в інтерв'ю Fox News розповів деталі своєї телефонної розмови з Путіним і зазначив, що питання припинення американської допомоги Україні не обговорювалося. Згідно звіту про цей діалог, Путін погодився тимчасово зупинити атаки на українські енергетичні об'єкти, але знову висунув низку додаткових вимог та але. Однак це не завадило Трампу назвати перемовини чудовими.
Я думаю, що у нас була чудова телефонна розмова, яка тривала майже 2 години.
And I think we had a great call. It lasted almost 2 hours. Talked about a lot of things and toward getting it to peace.
Ми говорили про багато чого і про те, як досягти миру.
And we talked about other things also.
І ми говорили про інші речі.
У заяві, яку поширила прес-служба Кремля після переговорів, стверджувалося, що Росія хоче повного припинення військової допомоги та надання розвідданих Києву. Мовляв, це ключова умова для початку мирного врегулювання. Втім, Трамп це спростовує.
Mentioned by Putin. It was reported that I think the Kremlin media actually stated that he demanded an immediate cessation of aid to Ukraine in order to get to this multi-step deal.
Чи були у Путіна пункти, що не підлягають обговоренню? Кремлівські ЗМІ заявили, що він зажадав негайного припинення допомоги Україні, щоб прийти до багатоетапної угоди.
Ні, він цього не говорив. Ми взагалі не говорили про допомогу. Ми говорили багато про що, але допомога взагалі не обговорювалася.
Реагуючи на перемовини Трампа з Путіним, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Олаф Шольц, які зустрілися у Берліні, пообіцяли, що їхні країни продовжать надавати Україні військову допомогу. Водночас Шольц заявив, що американська підтримка України була і залишається важливою, тому Вашингтон має її продовжувати.
Wir sind uns völlig einig: Das Ziel aller Bemühungen muss ein gerechter und dauerhafter Frieden für die Ukraine sein.
Ми повністю згодні з тим, що метою всіх зусиль має бути справедливий та міцний мир для України. Оголошене припинення атак на енергетичну інфраструктуру може стати важливим першим кроком на цьому шляху.
Die nun angekündigte Waffenruhe für Angriffe auf die Energieinfrastruktur kann ein erster wichtiger Schritt auf dem Weg sein.
Те саме стосується і початку технічних переговорів про припинення вогню на морі.
Das Gleiche gilt für die Aufnahme technischer Verhandlungen für eine Waffenruhe auf See.
Наступним кроком має стати повне і якнайшвидше припинення вогню в Україні.
Der nächste Schritt muss ein vollständiger
В підтвердження готовності Європи протистояти Росії вчора Бундестаг схвалив багатомільярдні інвестиції в оборону та інфраструктуру. Це преса вже назвала історичним рішенням. Тепер документ, що має схвалити верхня палата німецького парламенту Бундесрат. Голосування призначене на цю п'ятницю.
Pour vous féliciter du vote historique au Bundestag, qui est une bonne nouvelle pour l'Allemagne et une bonne nouvelle pour l'Europe.
Передусім вітаю всіх з історичним голосуванням у Бундестазі. Це хороша новина для Німеччини та Європи.
Une bonne nouvelle parce qu'il va permettre de faire davantage pour la défense, les investissements, nous en avons besoin.
Вона дозволить інвестувати більше в оборону, і саме це нам потрібно. Перші кроки на шляху до миру вже зроблені, але мета має залишатися незмінною.
Et donc nous avons toujours été du côté de la paix.
Припинення вогню, яке можна перевірити, як воно дотримується, а потім розпочати мирні переговори, які дозволять досягти міцного та довгострокового миру.
Il faut céder à cet égard à une forme d'inversion des valeurs dans les discussions. C'est le rôle historique de l'Allemagne et de la France ensemble et de toute l'Europe aux côtés des Ukrainiens.
Це залишається нашою метою, і це неможливо без українців за столом переговорів.
Les dernières discussions vont dans le bon sens.
Підсумки телефонних перемовин Трампа з Путіним розчарували оглядачів на Заході та в Україні, пише BBC. Адже вимогу Трампа щодо негайного 30-денного перемир'я Путін технічно відкинув. А що означають обіцянки Кремля про припинення атак на енергосистему, на практиці більшість українців відчули буквально у перші хвилини після оголошення результатів перемовин. Сотні шахедів полетіли в Україну, вибухи було чутно в половині областей.
Запевнень і тільки слів Путіна, що він дає наказ не бити по енергетиці, цього замало. Приклад вчорашнього удару після слів Путіна, що ударів по енергетиці не буде. Приклад наступний. І по цивільній інфраструктурі він сказав, що надав наказ. Після цього було 145 ударних дронів 4 ракети С-300, 2 балістичні ракети «Іскандер». Це вартість слів Путіна. Тому одних слів недостатньо. Дуже хочеться, щоб дійсно був контроль.
Україна підготує для партнерів список енергетичних, інфраструктурних та цивільних об'єктів, по яких має припинити бити російська армія в разі перемир'я, наголосив Зеленський. Якщо російські окупанти дійсно не атакуватимуть ці об'єкти, то Україна також не битиме по енергетичній галузі Росії. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Вчорашня розмова телефоном Дональда Трампа і Володимира Путіна далі триває в обговореннях експертів. І будемо зараз про це говорити з Ганною Шелест, директоркою програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаю.
Добрий день.
Пані Ганно, незважаючи на те, що тривалою вийшла ця розмова, здається, єдиними точними висновками після неї є факт, що домовилися і повідомили про обмін військовополонених і десь колись хокейний матч. Все інше залишилося в такому тумані, і Дональд Трамп навіть не вийшов на обіцяну прес-конференцію. Які висновки після всього, що оприлюднили публічно, у вас, як експертки, про вчорашні перемовини?
Ну, ви знаєте, зі вчорашнього дня ми тут в Нью-Делі під час найбільшого в Азії геополітичного форуму якраз всі задаємо це питання, що це було. Про час, який вони на це витратили, я все ж таки ділю його на два, бо вони були з перекладачами, але навіть при цьому ми говоримо майже про годинну розмову. І якщо подивитися на дві публікації, які вийшли після цього, як росіяни представили позицію, про що говорили, і як американці, то є таке враження, що це було повторення інтерв'ю Такеру Карлсону. Тобто, коли в нас говорив Володимир Путін, представляв все, що він хоче, весь свій перелік, а американський президент, в принципі, намагався хоч якось вмовити його на перемовини, на це перемир'я, бо для нього це є дійсно важливим і важливо зараз показати. Про що в сухому залишку? Про обмін військовополоненими я не буду говорити, бо, як ми знаємо, це було домовлено до, тобто це не результат цієї зустрічі. Фактично домовилися про продовження переговорів, очікуємо 23 березня. Домовилися про те, що теоретично не проти, щоб перестали бити по енергетичній інфраструктурі. Хоча навіть тут російська версія каже енергетична інфраструктура, американська енергетика і інфраструктура. Тобто про що конкретно не зрозуміло. Ну і якось домовилися, що будуть нові команди, які поговорять про перемир'я на морі. Знову ж таки, не до кінця зрозуміло, яким чином, беручи до уваги, що російської переваги там немає вже 1,5 роки. Тому таке враження, що це знову ж таки був перелік певних таких вимог від Російської Федерації, на які американці не відмовили, але й не готові були підтверджувати.
Ну так, я теж звернув увагу на те, що американці кажуть енергетика і інфраструктура, а росіяни – енергетична інфраструктура. Але тепер виникає питання, Що буде далі? Тобто домовилися домовлятися, і той факт, що Дональд Трамп скасував прес-конференцію після цих перемовин, яка була запланована, чи не вказує він на те, що все пішло зовсім не так, як планував американський президент?
Ну, головне пішло не так, бо він був абсолютно впевнений, як він заявляв, що росіяни хочуть миру. А відповідно, він був впевнений, що вони погодяться на 30-денне перемир'я. А в ідеалі перемир'я, як просила Україна, в повітрі, на землі і на морі, ну хоча б там на морі і в повітрі. Але по суті, навіть з тих заяв, які ми почули від російського президента, ми не почули про готовність 30-денного перемир'я. Ми почули про додаткові умови, на яких він може погодитися на перемир'я.
Добре, в такому разі, чи можемо ми сприймати як позитив те, що після цих перемовин не було оголошено про якісь конкретні домовленості і, мовляв, що тепер Дональд Трамп буде тиснути на Україну, мовляв, хай погоджується на російські забаганки. Тобто, чи можна навіть цей факт нам сприймати як хорошу новину?
Ну, я би поки що не була занадто оптимістичною, бо все ж таки домовилися про 23 березня. І я думаю, що більше конкретики ми почуємо якраз після 23 березня. Зараз точно це створило певні настрої в Білому домі, але пост американського президента після був достатньо дружний по відношенню до Путіна. Тобто він поки що йому вірить, ще немає того, що росіяни якби втратили цю довіру. І це негатив, да? Тобто ми не побачили в його коментарів, що там росіяни не дуже готові чи ще щось. Ми почули про дружні відносини там і про продуктивний діалог, як ми йдемо вперед. Тобто, в принципі, відбувається те, про що ми, експерти, говорили ще декілька тижнів тому, коли американська адміністрація тільки починала говорити про ці переговори. Росіяни не будуть публічно відмовлятися від перемир'я чи від переговорів. Вони будуть максимально їх затягувати. Бо таким чином вони не зіпсують відносини з Трампом, будуть мати його підтримку, а не будуть додаткових нових там санкцій чи ще якихось додаткових заходів. Але при цьому фактично і створюється те, що буде тиск тільки на Україну.
Ну, добре, це логічно. Росіяни будуть затягувати час, тому що це в їхніх інтересах. Але якраз в інтересах американської адміністрації президентської не затягувати час, тому що це показує неспроможність Дональда Трампа домовитися про що-небудь. Він зустрівся з українською делегацією, точніше, американська зустрілася з українською, домовилися, вдарили по руках. Росіяни починають затягувати час. Скільки часу, за вашими розрахунками, є зараз у Вашингтона для того, щоб зрозуміти, що росіяни їх обманюють, і піти на якісь, ну, радикальні дії в цьому випадку, можливо, занадто складне буде формулювання, але почати діяти по суті, а не чекати, поки росіяни погодяться. Скільки часу в запасі є у Вашингтона?
Важко говорити в таких. В принципі, звичайно, спочатку було про 100 днів сказано американським президентом. І давайте згадаємо, що Дональд Трамп достатньо легко змінює свої часові рамки, коли починає говорити про українську ситуацію. У нас було 24 години, в нас було там 100 днів, в нас ще щось було, але, звичайно, всі розуміють, що він хотів би як можна швидше показати хоч якийсь результат. Але чи готовий він, якщо перемовини таки йдуть, затягувати цей процес? Теж, можливо, так готовий, бо йому є що продати власній аудиторії. Він каже, окей, ми ж вже домовилися про наступний етап переговорів. Просто вони такі складні, вони йдуть, і от якби що маємо, то маємо на місцях. І завжди можна зробити винуватим у цій ситуації або українців, або росіян, але, звичайно, що тут немає вини безпосередньо американського президента. Ми знаємо, що саме російська сторона хотіла би чогось досягти до 9 травня для того, щоб приїхав американський президент на 9 травня все ж таки в Москву. А для Трампа ще одна дата може бути – це Пасха, яка в нас в другій половині квітня. Чому? Бо свого часу якраз за допомогою американського посередництва було узгоджено по Ірландії після довгого конфлікту мир, і воно навіть так називається Good Friday Agreement, тобто Страсної п'ятниці. Тому декілька разів от я чула вже від представників Сполучених Штатів, коли вони зверталися до цієї аналогії. Ну, тому вважайте, що ще місяць є, в рамках якого хотілося б їм тоді чогось досягти.
Ну, от ви вжили слово посередництво. Справді, Дональд Трамп хотів би стати посередником у цих переговорах, і він так це і аргументував, що ми виходимо з команди України, і ми будемо ніби судді між командами. Але те, що ми бачимо зараз, вчорашні перемовини, тепер домовились про 23 число. Так зі сторони виглядає, що тепер Дональд Трамп веде перемовини від імені України. Хіба ні?
Ні. Бо ми це бачимо, скажімо так, в теорії посередництва є три класичних типи посередників. І Україна пережила всі ці три. Фасилітатори – це як Саудівська Аравія, яка зараз дає нам просто свою якби територію, створює умови. Формулятори – це те, що ми мали свого часу з французами і німцями в Мінському процесі, коли вони пропонували конкретні пункти, як Росія і Україна може домовитися. І третій – це маніпулятори. А це дуже рідко застосовується, але якраз Сполучені Штати свого часу так досягли єгипетсько-ізраїльську угоду в 70-х і зараз пробують по Україні і Росії. Коли вони не просто пропонують щось, а вони починають тиснути на обидві сторони, але давати і пряники, і батоги, але щоб примусити їх до миру будь-якими засобами, окрім військових. Тому ми будемо бачити, що в певний момент вони більше тиснуть на Україну, в певний момент вони більше, можливо, будуть тиснути на Російську Федерацію, чи щонайменш погрожувати там санкціями, чи ще чимось. Але те, що зараз вони перестали бути гравцем саме в українській команді, на жаль, це ми вже можемо дійсно фіксувати.
Ну добре, але як це тоді виглядає? Вони ведуть перемовини, Сполучені Штати і Росія ведуть перемовини про те, що буде з Україною без самої України і без Європейського Союзу, який теж має бути обов'язковим учасником таких перемовин. Тобто вони можуть домовитися до чого завгодно, але якщо ні Україна, ні ЄС не імплементує ці домовленості і не погодиться їх виконувати, то це таки, ну, поговорили собі та й розійшлися.
Ну, з одного боку так, але з іншого боку американці представляють так, що все ж таки спочатку вони були в Джеді, де проговорили з українською делегацією всі умови цієї угоди, якби на що Україна готова піти, плюс спеціальні представники в Київ і в Москву, Віткофф і Келлог, які теж приносять це свого роду shuttle diplomacy, човникова дипломатія, яка, знову ж таки, термін з'явився саме завдяки Сполученим Штатам на Близькому Сході, відомий Генрі Кісінджер, який мотався між двома столицями, Каїром і Тель-Авівом, і збирав їх думки до того, як посадив їх за один стіл переговорів. Тому в американську логіку і інструментарій посередництва це дуже чітко вкладається. Поговорили з українцями, тепер говорять з росіянами в намаганні в певний момент узгодити позиції хоча б по перемир'ю.
Пані Ганно, ви згадали, що ви зараз в Нью-Делі, де зібралися з колегами з усього світу. А як взагалі в Індії слідкують за подіями, за цими перемовинами Трамп, Путін, ситуація в Україні? Чи в них відійшло це на задній інформаційний план?
Навпаки, це знову повернулося на інформаційний план. Вчора після виступу міністра закордонних справ Сибіги йому просто не дали вийти з зали. Всі журналісти були одночасно, всі задавали питання, чого очікувати. Тому інтерес дуже високий. Більше того, ми, окрім самого заходу, ще зустрічаємося з різноманітними аналітичними центрами тут і порівнюємо їх думки от з грудня 23-го року, коли ми були попередній раз. А вони дуже змінилися. Перестали вірити вже Російській Федерації. Всі говорять про мир. Індія дуже багато говорить про мир. А вони навіть говорять про можливість індійських миротворців в Україні. Їм це теж дуже цікаво. Говорять про участь свою в реконструкції, тобто вони якби налаштовують себе на те, що можливий мир завдяки Трампу. Але питання до американських делегацій завжди дуже такі чіткі, з намаганням розуміти, а де ви тепер, чий ви союзник, яка ваша позиція, що для вас є більш важливим. Тому я думаю, що навпаки останні 2 тижні для глобального півдня стали таким сигналом, що знову треба звернути увагу на те, що відбувається в нас.
І підсумовуючи, вона залишається буквально півтори хвилини. Чи правильно я розумію, що тепер очікування 23 числа, коли будуть чергові перемовини між Сполученими Штатами і російською делегацією на Близькому Сході, це теж не критична дата, тобто не можна сказати, що отам і все вирішиться або почнеться конкретний мирний перемовний процес. Тобто це ще один невеликий крок до чогось більшого, так?
Ну, щонайменше, можливо, я занадто професійно цинічна після стільки років дослідження всяких конфліктів по всьому світу, але так, я не роблю великих надій на 23-те. Більше того, ми знаємо, що паралельно Україна буде відправляти технічну делегацію, обговорювати там, що є енергетика, куди не бити. Але Російська Федерація просто, на жаль, зробила нас такими цинічними. Ми пам'ятаємо, скільки разів переривалося перемир'я з 2014 року. А для мене, як людини з Одеси, зернова угода була теж класичним прикладом останніх 3 років, коли менше ніж за 24 години після підписання угоди зернової в Стамбулі Одеський порт був атакований російськими ракетами. Тому і тут пробують домовлятися, це дуже добре, це потрібно робити. Але чи буде це от прямо конкретне вже рішення, боюся, що ні.
Дякую дуже, пані Ганно, що знайшли можливість поділитися своїми думками з цього приводу. Це була Ганна Шелест з Нью-Делі, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма».